У перший день, коли я потрапив в Київ, я в перший день приїхав, кажу: "Дайте мені прапор, ми їдемо на Майдан, я буду фоткатися". І я отак приїхав на Майдан, так взяв прапор України, мене ніхто не схопив, це таке було необичне е, якби відчуття. Я зараз роблю I D-картку, далі буду робити закордонний паспорт на... і хочу поїздити по Європі. Я от мріяв об этом все життя, і, мабуть, два місяці тому я би не повірив, що зараз я буду думати: "Так, куди мені поїхати, в Швейцарію або во Францію?" А зараз я можу це зробити за смішні гроші. Дійсно, ну, там, мені тур по Криму стоїв дорожче. Ось, я хочу м, стартувати вчитися у вузі, я хочу працювати, розвиватися. Україна – це с- країна, яка дає мені можливість. У мене є вибір. В Криму, в Росії вибору немає. Тобто живи, от, не- от місто, ти родився там, от там і живи. І там всі так мислять, і це для мене просто жах. М, Отак.